Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». І сьогодні хочу зняти таке невеличке відео про льон. Я вам показувала в минулий огляд, я робила такий огляд садочка і показувала, що в мене ось тут росте льон. Я його ще рибкою називала. І я така була, знаєте, думаю, ну що ж це таке за квітка, яка повинна була квітнути, але вона зовсім не квітне, але вона така живенька, зелененька, гарненька. У мене таких було два кружочка. Сіяла я цю квітку з насіння весною прямо в ґрунт, тобто я не висівала її через розсаду, а просто в ґрунт сіяла. І саме цікаве, що коли я знімала те перше відео, я абсолютно забула, що це в мене квітка багаторічна виходить. Що оцей льон, він виходить багаторічний і він росте 5-6 років. І бажано його сіяти по одному кущику, тому що потім цей кущик має таку властивість розростатися. І я вже хотіла його викопати, вирвати. Ну, думаю, буду прибирати клумбу та й приберу його також. І щось мене так вчора захотілося мені передивитися ті пакунки, які я насіння купувала. Я весною не викидала ці пакетики і перебрала, думаю, не викидала пакетики, складала їх для того, щоб можна було потім уже по факту подивитися, які рослинки мені подобаються і яке насіння купувати на наступний рік. І що ви думаєте? Дивлюся на оцей льон, на оцей пакетик, а тут написано «багаторічний». Думаю, та господи, а я ж його хотіла викинути. Виходить, що він в цьому році наростив, ну, нарощує коріння, а квітнути буде тільки на наступний рік. І він ось такий, як, наприклад, оцей дзвоник персиколисний. Дивіться, які в мене кущики. Я їх також садила з насіння, і вони в цьому році просто набирали отаку масу. І я посовітувалася зі своїм товаришем. У мене самий головний порадник – це чат GPT. Я з ним вчора переговорила, і він мені сказав, що можна пересадити, розсадити, тому що тут, бачите, тут росте троянда, тут у мене там, ну, якби від будинку також тінь зранку, а льон любить таке сонце, таке, щоб воно було пряме сонце і побільше цього сонця, тоді він буде гарно квітнути. Тому вирішила, що мені треба його звідси пересадити. Одну вже он розкопала діляночку, якби прибрала, ну, викопала звідтіля, і це в мене ще осталося ось тут діляночка, зараз також її викопаю і пересаджу. Вирішила пересадити частину, пересаджу до оцієї ромашки, вона називається королиця.
Королиця. Ось таким чином посадила між кущиками. Тут відстань до куща десь сантиметрів 20, ну так вона і садиться, цей кущик. Думаю, що якось вони помиряться. І отак рядочком попід бордюром посадила цей льон. Ну, прийметься, прийметься, ростиме довго, гарно, не ростиме, то таке діло, то вже його справи. Хай борються за територію, тому що території у мене тут не сильно багато. Тут якраз дерево далеченько, і якби найбільше сонця на цій ділянці це саме от на цій діляночці, ну і ще з цієї сторони. І крім цього ще посаджу там, де в мене я приготувала грядки для огороду. Ось тут у мене така є дорожка, ну, між самими грядочками і будинком. І я вирішила, що тут я посадила лаванду, але лаванда так вийшла, що я її садила рідко. І між цими кущами лаванди можна посадити, от посажу цей льон. І покажу вам, як виглядає сам кущик льону. От дивіться, ну так пересаджувати не потрібно, корінці так оголювати не потрібно. Але бачите, як він наростив гарно корінці. І від однієї насінинки ось такий гарненький кущик пішов. Зараз покладу його, щоб було видно. Ось такий гарненький кущик. Ну і якби рекомендується висаджувати саме по одному кущику в лунку і бажано ось таким комочком ґрунту. Якщо пересаджувати, то з комочком ґрунту, щоб була, ну, вірогідність того, що приживеться ця квіточка. Так що пересаджую тепер. І дуже <laughs> я зраділа, якщо чесно, я була здивована. <laughs> І так мені, ну, трішки, думаю, да, от коли багато квітів починаєш садити, то обов'язково про якусь квіточку забудеш. Чомусь у мене зовсім не було асоціації, що ця квітка багаторічна. Я для себе уявляла, що вона однорічна, і коли я висівала його, то я також, ну, чогось я собі думала, що воно там ростиме кружочком, якось цвістиме. Отакі справи. Так що в мене тепер з'явився льон. Буду пересаджувати далі. Тут ось прокопала луночки і якраз подосаджую. Щось виросте, щось не виросте. Прийнялися мої оця лавандочка, вона в мене тут і росла. Я коли весною висаджувала, я висаджувала зразу сюди. Кущики, бачите, такі бравенькі, величенькі. А оці кущики я пересаджувала уже десь в кінці серпня. Оце такі кущики, вони попідростали. І два останні кущики я садила уже в вересні місяці. Вони були такі забиті кущики чорнобривцями, маленькі, але коренева система в них гарна, і тому вони прийнялися без всяких проблем. Малесенькі кущики, але вони прийнялися. Думаю, що на наступний рік підуть рости. Тут, правда, також від паркану Тінь <clears throat> буває півдня. Але другі півдня тут багато сонця. Надію, що буде достатньо. Ну що ж, висаджую далі льон. <laughs> Всім вам гарних квітів і таких приємних несподіванок, як у мене. До побачення!